Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у сьогоднішньому відео на кінець-то бюджет. Е, розповім, поділюся, скільки заплатила, що оплатила в попередньому, за попередній місяць з оплат, тобто з комунальних і додаткових таких. Е, також ви можете побачити, я транслюю на каналі, скільки тратимо ми на їжу, на такі от закупи щоденні і додатково щось як через інтернет замовляю, також це показую. Е, можна звідси ще так само, кому треба ось так, як це кажеться, циферка до циферки підрахувати, але я впевнена, що в кожного так само вийде зовсім інше, так само не вийде, тобто буде щось, щось, що буде по-іншому, тому що в кожного свої вподобання, потреби, різна кількість якби, людей, е, різні смаки, кожна людина різну кількість загалом якби, потребує е, їжі, одягу, інших якихось засобів і так далі. От так само не у кожного буде автомобіль заправляти на таку саму суму, як у мене. Тобто по-різному, але я показую тут, транслюю, як це вийшло у нас. Е, такого повного якби, бюджету за місяць не мог, не можу ще вам сказати, бо не, не записувала, не прораховувала, так, щоб от сказати, в серпні стільки то було, бо там була відпустка, це було трошки по-іншому. Е, але от вже від початку вересня я вам показувала закупи, які робила додатково е, кожного дня, закупи, які в нас були, на які суми такі, які ми їздили тижневі в Бедрянку. І зараз скажу ще, щоб картина так, як це кажеться, домальовувалася, що які я оплати зробила на початку вересня, вже так би сказати, ті такі, які обов'язкові. Вони вже були з коштів, які е, якби я отримала, дохід, який отримала у вересні, то от ці витрати вже з тих коштів. Загалом, як я роблю перед початком нового місяця. Зараз розповім, як складаю бюджет, бо також цим обіцяла поділитися. Я знаю всі свої доходи і знаю більш-менш в кілька днів різницю, коли який у мене є. Все це якби підсумовую в чистому якби доході і знаю, що от в місяць в мене такий-то дохід. І тоді розділяю, розписую по категоріях якби те, що в мене є обов'язкове страт, стратів, трат, тобто витрат, що в мене обов'язково з витрат. Перше місце, як завжди, найбільша така сума, яка є, е, така вагома, що ти обов'язково вже маєш заплатити, е, це житло. У мене дві тисячі оплата в місяць за винайм цього мешкання, квартири, так би сказати. Е, і, в принципі, це те, що ніколи, не, принаймні поки у нас є та умова підписана, не змінюється, тому стало записую дві тисячі. Далі тут я виписала оплати, які я заплатила від початку вересня. У мене вийшло, стало так само, є сорок злотих інтернет по умові на цілий рік. Далі тридцять три злотих – це кожного місяця за сміття я плачу. За серпень у мене вийшло, ні, це за липень, за липень рахунок, бо там до, до восьмого, до восьмого місяця, але пані мені тільки на початку вересня якби прислала цей рахунок. За світло я заплатила сто шість злотих, але це тільки за липень, за серпень ще невідомо, <laughs> ще немає.
Далі газ в мене вийшов за липень-серпень, за два місяці заплатила двісті два злотих. Це, грубо кажучи, сто злотих на місяць, але платила в цьому місяці, тому в розходи тут записую. двісті два злотих і телефон за серпень мені прийшла фактура вісімдесят чотири злотих. Все це, грубо кажучи, сто, триста, чотириста, чотириста п'ятдесят. Я записую завжди в, в більшу сторону дві п'ятсот. От мінімум на, ем, на житло і на ці оплати, мінімум такий в літній період, це дві п'ятсот, що я записую. Дві житло, п'ятсот оплати. Це вже все розписала, не завжди знаю наперед, що скільки буде коштувати, тому закладаю тих п'ятсот злотих завжди. Якщо я знаю, що, наприклад, е, не знаю, там, ну, це вже буде трошечки зимніше, що я буду там кілька разів включати котел чи ще щось в такому плані, то, звичайно, я буду докладати туди ще двісті-триста злотих кожн-, на кожен місяць на оплати, тому що, ну, за газ буду більше платити і, відповідно, мені це треба вже від початку закласти в цей місяць. Далі наступна обов'язкова трата, яка у мене така з більших, це є садочок. Так само на початку місяця завжди плачу, там на фактурі вказується, на такому, тому, що нам дають виписка, там вказується, скільки з перерахунком з попереднього місяця, скільки ми маємо заплатити за харчування для того, щоб от за повний місяць в цей місяць вересень була оплата за харчування дитини, і так само цей фонд, який я вам казала, який цього року підріс, вісімдесят злотих уже, а не шістдесят. І у мене вийшло, вийшло у мене триста сорок два злотих за харчування і вісімдесят злотих за цей фонд. Тобто за вересень оце були оплати наші в садочку такі, що, що обов'язкові. А, і ще зараз скажу. чотириста, чотириста п'ятдесят, грубо кажучи, злотих, я так рахую це, в більшу сторону, як завжди, чотириста п'ятдесят злотих. Все, що рахую, що витрати, завжди в більшу сторону до п'ятдесяти злотих, до, до ста злотих, щоб от в більшу сторону було. А все, що рахую в доходах, завжди в меншу сторону. І тоді якийсь там, знаєте, баланс є <laughs> в цьому. Тому що якщо все рахувати в більшу сторону, ніколи так не буває. Далі, це от з того, що в мене, що в мене вийшло так. Грубо кажучи, знову ж таки, рахую в більшу сторону, закладаю три тисячі на, на от такі обов'язкові витрати. Тобто дві п'ятсот житло оплати і ще п'ятсот, грубо кажучи, але я все-таки, коли прописую бюджет, пишу п'ятсот злотих на садочок. Додатково до того садочку долетіло цього, цього вересня ще двісті злотих, те, що ем, за книжки. Там сто дев'яносто сім чи що злотих, ну знову ж таки, в більшу сторону. двісті злотих – це підручники, такі заданьові, різні зошити і так далі. Минулого року, до речі, було сто, сто двадцять чи сто десять, замовляли такий бокс. Е, я навіть, здається, на Allegro замовляла і просто приносила його в садочок. Нам, нам просто сказали, як цей бокс має виглядати.
А цього року то е, нау-, е, научительки. Тьоті. Тьоті самі, е, самі вибирали ці підручники, які пасують там по програмі. Ми так само на батьківських зборах мали можливість їх, е, якби познайомитися з ними, запознатися з, за, познайомитися з матеріалом, який буде викладатися, в якій формі і так далі. Все, все звичайне, е, хоч Ілюша ніби от садочок ходить, це називається тут зерувка, але я вам скажу, що це від-, виглядає більше на перший клас. <laughs> Там вже додавання, віднімання, вони повністю от це вже роблять. І це те, що я проходила у першому класі, пам'ятаю. От, от оце те саме. В тих самих формах, там ігрових, перерахунки, і там ці відеречка додавати, ще щось там, ще щось там, оце те все те саме. Е, плюс у них збільшилося якби заняття англійської мови, тому, відповідно, ще і фонд якби трошечки подорожчав, і там ще кілька нюансів є так само, то, тому так. Ем, це от садочком таке, двісті злотих ще додаткові витрати були, і, е, але це я ніколи не записую в бюджет садочка, і, бо це одноразова витрата, це йшло такі непередбачувані, так би сказати, додаткові витрати. Е, і далі у мене автомобіль завжди. Автомобіль – це мінімум двісті злотих, е, те, що маю заправити. Е, не прописую непередбачуваних витрат на автомобіль, тому що, е, сподіваюся дуже, що не треба буде. <laughs> Ті, які я мала, я їх планувала так само в більшій, в більшій мірі. Е, але зараз не планую і сподіваюся, що не, не вискочить нічого такого. Тому тільки двісті злотих, ось так. Е, це з такого, що, так би сказати, обов'язкове. Тобто три двісті, м, якщо я знаю, що щось буде таке планове, ще додаткова якась витрата, то також їх туди дописую, вже з-, е, закладаю від початку місяця. І, і отак в мене формується, м, так би сказати, основна частина бюджету. Далі я дивлюся, що в мене лишається, е, відповідно до моїх доходів, тобто скільки я отримаю цього місяця, е, і дивлюся, скільки я маю на обов'язкові трати. У мене залишається якась сума. І далі в мене є, якби так як і у вас, <laughs> і у кожного два варіанти. Е, мені потрібно розділити на прожиття і на певні якісь цілі, на які я відкладаю, тобто відкласти те, що, що я собі там планую. <clears throat> У мене є відносно того, що я відкладаю певні цілі, плани повністю прописані на кожен місяць і уже на рік так само, наступний також є прописані. Тобто я знаю, що, скільки і, е, і по скільки мені потрібно, щоб досягти моєї цілі. І, відповідно, це мене мотивує кожного місяця брати себе отак в ручки і ще на початку місяця, е, відкладати кошти. Я дивлюся, е, скільки б я хотіла, скільки я собі запланувала, дивлюся свої можливості і знаю, скільки в мене приблизно йде у місяць на, е, харчування і, наприклад, якісь додаткові витрати. Це мінімум харчування і додаткові витрати мінімум півтора тисячі. Це я не рахую, коли якісь закупи з одягом і ще щось. Просто так ще щось на Алегро додатково купити, купити якась хімія, е, якесь ще щось додаткове, якийсь подарунок, отак як Ілюша на день народження йде, його також треба ж купити. Це сто злотих, це додаткові кошти.
Е, або ще щось таке, там з ліків, наприклад, так само щось треба буде. Раз в місяці, напевно, треба буде, або якийсь вітамін К С закінчиться в, в каплях там. Вона так само не коштує десять злотих. Я, не, я навіть не знаю, скільки там вони коштують, але це все треба так само закласти. Там якийсь спрейчик для носа чи, чи ще щось. І це все якби накапую, накапую, там ще сто злотих буде на, на аптеку, наприклад. Ну добре, може я перебільшую, <laughs> але я думаю, коли Ілюша пішов до садочку, то саме так от зараз буде збиратися це. І в такому разі я виділяю там мінімум півтора тисячі, якщо я не бачу ніяких таких термінових і якихось запланованих витрат, а все інше дивлюся, щоб от більш-менш було воно підтягнуте під ту мою ціль, скільки я збираюся відкласти. Щоб відкласти що-небудь з моїх таких лайфхаків, це відкладати треба на початку місяця. От коли ви вже знаєте, що, як і, і так далі, отримали свої доходи, ви впевнені, на чому ви стоїте, перевели все або зняли, відклали там свої, там, я не знаю, <laughs> в свою баночку чи в свою шкарпеточку, хто як це робить, і, і тоді це має якийсь сенс. Тоді дуже шкода звідти взяти. Просто ти тоді, навіть якщо в кінці місяця там трошечки не вистачає, і ти думаєш, просто зроблю менші закупи, наприклад. Не обов'язково купувати все в таких великих кількостях, можна просто зробити конкретно тільки-тільки на цей тиждень ці закупи, і ти впишешся в той бюджет, тобі не треба буде кошти переводити з того рахунку. Кажу, набагато, мені принаймні, набагато тяжче і шкода їх звідти забирати, чи щось там, якісь кошти міняти для того, щоб, щоб на прожиття собі мати, так би сказати. Тому стараєшся вже вписатися в те, що залишилося. Це досить таки хороший варіант, так би сказати. Я бачу, багато наговорила. Дуже, дуже люблю загалом це робити, дуже люблю складати бюджети, дуже люблю планувати собі свої якісь доходи. У мене їх ще немає таких, як я там от хочу, але дуже люблю їх планувати. Хочу сказати, що напевно впевнена, що якщо їх не планувати, то вони самі нікуди не, не, не впадуть на тебе з неба. І набагато легше рухатися до цілі, і загалом легше, комфортніше людина себе відчуває, коли вона знає, куди вона йде, які в неї цілі, що вона хоче, за скільки вона бачить кінцевий результат, за скільки вона досягне цієї цілі. І коли вона кожного місяця може, наприклад, трошечки більше зробити, трошечки більше кудись поступити, якийсь крочок до цього зробити, до здійснення цієї мрії. Тому це просто, це просто потрібне. Принаймні для таких людей, як я, я думаю, такі люди погодяться, що це просто необхідне у їхньому житті, таке планування. Поділилася, розповіла, як це роблю я, як це у нас виглядає. Розповіла частково про вартість життя у Польщі. Я думаю, що кожен, якби дивлячись наше відео, може собі зрозуміти, чи йому пасує, наприклад, така кількість їжі, яку ми купуємо. Хтось там написав в коментарях, що ми багато жремо. <laughs> Може, хтось набагато менше їсть, йому не потрібно закладати в бюджет півтора тисячі на їжу, і він там впишеться в двісті злотих на місяць і скаже: супер, <laughs> це було класно. І все, ну що я можу сказати?
Тут же можна тільки якби дивитися по собі. Я розповіла, показала, як завжди, як це у нас поділилося. Сподіваюся, що вам це відео було корисним. Ми з Ілюшкою будемо вже летіти, тому що його треба витягнути з телефону. <laughs> На сьогодні це якби все. Біжимо на закупи, як я не знаю, чи казала, чи ні. У нас траса така велика. Спочатку в Lidl плануємо, потім що не купимо там в Бідрянку, ще заглянути одним оком, якщо лишиться сили. А тоді ми ще навіть напланували торговий центр, щоб ці штани, штани кліпсу зняти, бо, пам'ятаєте, минулого тижня ми не встигли. І щоб вернути ту свічечку, бо вона нам не потрібна шість років. <laughs> Але, ну, для чого вона вдома? Це її сміття шкода викинути, просто можна вернути собі якихось там, не знаю, дев'ять злотих чи скільки. То ми просто будемо в торговому центрі, як будемо цю кліпсу знімати зі штанів і, е, і ту свічечку хочемо віддати. Ось так. На цьому все. Завершую, біжу. Кому сподобалося відео, ставте, будь ласка, лайк. Якщо вважаєте, що воно було корисним і потрібним, діліться, будь ласка, в своїх соціальних мережах. Це допоможе нашому каналу рости і розвиватися. І дуже сподіваюся, що в скорому часі наші відео будуть мати ще багато цікавих нових тематик, і вам буде з нами ще цікавіше. Зустрінемося у наступних відео. Бажаю вам хорошого, приємного дня. Па-па-па-па!